Всім добрий ранок. Ну а ми загрузилися. На першій точці було у нас 17 палетів. Температурний режим мінус 12. Загрузили плотно, тому що буде ще 16 палетів в сумарному кількості 33. Простояв я цілий день в ожиданні ну, вернее, поки мене почнуть грузити. Загрузили, правда, швидко. Зараз їдемо по сертифікат Євро 1. Сьогодні вже п'ятниця і будемо ставати на паркінг, а завтра доїжджати до якогось поближче паркінга, бо до наступної точки загрузки у нас 1 кілометр. Час є. Пораньше виїхати в суботу і пораньше стати, щоб може 45-ку відкрутити. Тому а зараз їдемо, вже на вулиці темніє, хоча зараз тільки 4 години по польському. Холодно. Сподіваюся, що сертифікат заберу і буде все добре. Ось у нас ранок понеділка, і зараз будемо їхати на другу точку загрузки, потім на таможню і вже потім додому. А зараз покажу, як я шукаю місця загрузок, вигрузок. Ось я, допустим, виписав координати загрузки. Знайшов я їх, у мене був адрес загрузки, і по них я знайшов в Google картах місце загрузки, але Google це ж для легкових, хоча я ним іноді користуюсь. Ну, ми звідти виписали координати. Якщо нижче опустити, там буде видно координати. І потім вибираємо координати і вводимо їх. Хоча також можна вбивати номер вулиці, країну і також шукати по адресам, але мені незручно, тому що у мене не всі вулиці знаходить, а по координатам це чисто знайти точку, тому це набагато проще. Ну, ось ми вводимо, градуси не забуваємо і нажимаємо далі. Ось воно його знайшло, вулиця Паркова. І подивимося зараз маршрут. Новий маршрут. Далі. І ось нам вже нарисувало ось таку дорогу. Ну, в принципі, так мене веде і телефон, тому будемо їхати. Перед тим, як виїжджати, я <laughs> подивився маршрут, що по телефону і що зараз по планшету. Тому виїжджаємо.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last Survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds, still we take to the street for the kill with the skill to survive. Eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger.
Приїхали, припаркувалися і сказали чекати до завтра. Тому не будемо гаяти час і поки що йдемо в магазин, по їхньому склеп. Пообщався з охоронцем, то дуже приємний чоловік. Минут 10 стояли, общалися, то запитував, яка нині ситуація в Україні. Зараз об'яснив, як пройти до склепу. Тут, в принципі, недалеко, 1 кілометр. Об'яснив, все понятно і просто на польській мові. В принципі, все зрозуміло, тільки у нас прямо, а у них просто. Просто це прямо. Тому зараз йдемо. Нас загрузили 33 палети. Єлі вони залізли, тому що трамбували карою, вони трохи наклонилися і прийшлось погратися. Тому двері зачинили, а відкривати я їх бажання не маю, тому що буде дуже складно закривати. Стояти тут мені сподобалося. Все дуже поруч. Там працює молодий хлопець, то розбудив. Документи він мені, я чекав чисто в машині, він мені їх і приніс. Тому все з посмішкою, тим більше сьогодні такий прекрасний день, можна працювати. Тому зараз їдемо на таможню. Вчора заїхали в агенцію, оформили документи, з'їздили в цельну службу, також нам повісили пломбу, відкрили карнет. І тому зараз будемо виїжджати на перепуску Дорогуськ-Ягодин. Туди ми виходили, як їхали на Іспанію, ну ніколи не заходив в Україну. Тому це буде перший раз. Тому поїхали.
Every little thing that you say or do, I'm hung up. I'm hung up on you. Waiting for your call, baby, night and day. I'm fed up. I'm tired of waiting on you.
Time goes by so slowly for those who wait. No time to hesitate. Those who run seem to have all the fun. I'm caught up. I don't know what to do.
Ну, а ми поки що приїхали в Колейку. Сьогодні вже другий день. Вчора приїхав вечором. Ну, поки працював, колейка була кілометрів 5-6. Час закінчувався, став на паузу. Сьогодні зранку проснувся і почав знову працювати. Вчора у мене за мій вже два рейси і у мене вже другий контроль. Вчора я їхав як на таможню, то мене там я бачив, що вони з правої сторони стояли, але не зупиняли. А вже вертався назад, то мене зупинили. Звели, я їхав, перекрили дорогу, щоб я заїхав на паркінг. Все почалося з того, що у мене перевірили тормоза від тягача до прицепа, перевірили технічний стан автомобіля, прицепа, зробили зауваження вже в кінці по поводу резини одного скату. Ну, сказали, що проволоки немає, тому ще поки нічого страшного. Провірили тахо, провірили мою чіп-карту водія, також провірили документи на вантаж, взяли ФРЦ, тому що я віз заморозку. Ще в мене взяли загранпаспорт. Ця вся процедура у мене зайняла години 2-3. Тому мені зробили зауваження по тахо, продвижечки. Сказали, що у мене перероботка була тоді, коли я проходив кордон. Я сказав, що пан, то кордон. Він сказав, то я розумію, розпечатки є. Показав розпечатки. Ну, сказали, все нормально. І у мене там були ще страни забував відкривати, закривати. Сказав, що це нічого страшного, а так все нормально. Зробили зауваження по поводу резини і стран, і перероботки. І відпустили. Добре, що все добре закінчилось. Зараз будемо проходити кордон і заїжджати вже додому, там, де вже набагато все легше. І ось уже саме приємне, що може бути, ми заїхали в Україну додому, їдемо по рідним дорогам. Тому сьогодні проходили кордон майже всю зміну, тому що я думав, вже став перед кордоном, що швидко заїду і буду проходити, але поки виїхав з колейки, потім майже не рухались, стояли і по годині, і по дві. А потім уже як заїхав, я думав, поляків, як завжди, пройду швидко, буду більше чекати на виїзд, але Оказалось трішки не так. Я у поляків простояв години 4-5. Потім я приїхав в Україну, правда, мені сподобалося, я за годину справився і ось уже їду, можна сказати, додому. Поїхали! І так як у нас п'ятниця, я не став виключенням, я нарешті їду додому, відпочину і в понеділок знову до роботи. В понеділок потрібно вигрузитись, тому що сьогодні розтаможили, в понеділок вигрузка. Потрібно, записали на Thermo King, тому що в мене уходить антифріз. Ну, я не знаю куди. Потьоков вначалі вони були, скапувало на акумулятори, а зараз їх немає, антифріз все одно уходить. Тому будемо виясняти причину, ремонтувати і збиратися знову в рейс. Так що продовження буде в наступному ролику.